Привіт, боксери! Дякую всім, хто дивиться наш канал. Ось уже майже три роки ми робимо для вас контент тільки українською мовою. Це огляди поєдинків, інтерв'ю, випуски про український бокс та багато супровідного контенту про український та світовий бокс. І зараз саме ви можете підтримати наш канал. Усього тридцять п'ять гривень на місяць, і ви точно отримаєте відповідь на своє запитання в коментарях. А ще ексклюзивні значки та смайлики, яких ніде більше немає. Усього тридцять п'ять гривень – це менше, ніж горнятко кави, але дуже цінна підтримка для нас просто зараз. На другому рівні спонсорства ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, ранній доступ до роликів, а також згадку вашого ніку або вашого імені в наших відосах. Якщо ви дуже любите YouTube канал ТайкМайсон, я буду ексклюзивно дякувати саме вам голосом у наших роликах на шостому рівні спонсорства. Це те, що би я ніколи не зробив в ефірі телебачення, але YouTube дещо розширює наші можливості. Саме ваша допомога буде найбільшою мотивацією для нас робити більше контенту та пробувати нові формати. Тому план дій простий. Спершу зробіть донат на підтримку сил оборони та безпеки. А вже потім, якщо бажаєте, підтримайте і наше авторство в Ютубі. Велика подяка всім, хто стане спонсором Ютуб каналу ТайкМайсон. Побачимось!